Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Це рубрика «ProАдвокат», і ми продовжуємо говорити про агресивний захист, використання статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України як тактичний хід у кримінальному провадженні. Сьогодні ми поговоримо про переваги збору доказів в тактиці агресивного захисту. І так, ми внесли відомості в єдиний реєстр досудового розслідування за статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про злочин відносно вашого клієнта. Офіційне розслідування відкриває нові можливості зі збору доказів. До внесення відомості в єдиний реєстр досудового розслідування захисник обмежений у способах та методах отримання доказів. Як захист може використовувати механізми розслідування? У ролі заявника або потерпілого ваша сторона має право подавати слідчому речі і документи на підтвердження своєї заяви, а також клопотання про проведення певних слідчих дій. Фактично, ви підштовхуєте слідство зібрати ті докази, які вигідні вашому клієнту. Наприклад, якщо первинне обвинувачення ґрунтується на відеозаписі, де нібито видно злочин, захист у рамках провадження за статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України може клопотати про вилучення оригіналу цього відео і призначення відеотехнічної експертизи для встановлення монтажу чи інших ознак фальсифікації. Інший приклад. Якщо клієнт або вашого клієнта звинувачують у тому, що у певний день і час він був у місці А, адвокат, подавши заяву про злочин, може через слідство домогтися офіційного запиту даних мобільного зв'язку або камер спостереження, щоб довести, що клієнт тоді перебував у місці Б. Отже, первинна заява – це брехня. Саме по собі слідство за вашою ініціативою починає документувати докази невинуватості клієнта, але в рамках перевірки складу злочину в діях заявника. Використання Є Р Д Р як інструмента. Після внесення відомості про неправдиве повідомлення про злочин в єдиний реєстр досудового розслідування всі слідчі дії фіксуються належним чином. Матеріали накопичуються в томах, а документ отримує процесуальний статус. Це дуже цінно для захисту, адже інформація, здобута в порядку Кримінального процесуального кодексу, матиме зовсім іншу вагу, ніж приватні розслідування захисника. Уявімо, що адвокат власноруч опитав свідків, і ті повідомили про алібі клієнта. Однак в силу вимог положень частини восьмої статті дев'яносто п'ятої Кримінального процесуального кодексу України такі пояснення не є джерелом доказів. Але якщо тих самих свідків допитає слідчий у провадженнях щодо статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України, їхні свідчення стануть частиною офіційного досудового розслідування, будуть зафіксовані протоколом і вже їх неможливо ігнорувати. Таким чином, відкрите провадження створює паралельний канал збору доказів, який контролюється державою.
Захисник отримує шанс легалізувати потрібні відомості через слідчі органи, контроль та ініціативність. Звичайно, захист не керує слідством напряму, але має право наполегливо подавати клопотання. Важливо постійно моніторити хід розслідування за вашою заявою, знайомитись через слідчого з постановами, реагувати на бездіяльність. Якщо слідчий ігнорує обґрунтовані клопотання, наприклад, не проводить експертизу, як ви просили, адвокат так само може оскаржити такі, таку бездіяльність у суді. Ваше завдання – спрямувати слідство в потрібне русло, підказати, де шукати брехню заявника, які докази можуть її викрити. Врешті, наявність, е, врешті, навіть якщо слідчі збирає докази не надто охоче, сам факт їх фіксації в матеріалах провадження вже досягнуто. Пізніше ці матеріали стануть доступними для ознайомлення і можуть бути використані в суді в справі вашого клієнта. Отже, через механізм кримінального провадження за статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України ви, як захисник, здобуваєте інструментальний доступ до доказів, який інакше був би недосяжним. У наступному випуску ми продовжимо говорити про агресивний захист. Буде цікаво. Якщо вам сподобались мої поради, ставте вподобайку та поширюйте. Далі буде у ProАдвокат.